Україна відзначає День державного прапора. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після провалу путчу у Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Наступного дня Україна проголосила незалежність. А четвертого вересня прапор замайорів на куполі парламенту.
День державного прапора в Коломиї відзначили урочисто. Коломияни організували святкову ходу. Від площі Відродження патріоти, представники громадських організацій та політичних партій, влада, молоді та сивочолі люди несли наш синьо-жовтий стяг до Вічевого майдану. Державний прапор – один із трьох офіційних символів, що символізують суверенітет України. Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу мирної праці і достатку.
Всі великі починання, що стосувалися самостійності України, робили тільки під цим прапором. І я думаю, що ми достойно пронесемо через своє життя, через життя наших дітей цей символ нашої соборності, самостійності. Я вас вітаю з цим святом і бажаю, щоб в наших сім'ях завжди була злагода, мир. І я би просив всіх коломиян, щоб в цей день обов'язково в кожного в хаті, в квартирі, хоч невеликий, але був обов'язково національний прапор, щоб наші діти росли з ним і цінували. Слава Україні!
Ми стоїмо напередодні найвеличнішого свята нашої держави Дня Незалежності. І якраз напередодні цього свята ми святкуємо свято прапора, колись національного, а зараз державного. Згадайте, мільйони людей віддало життя, здавалося б, за таке ніжне, мирне, спокійне полотно. По Сибірях, по каторгах. А тепер ми маємо можливості зараз святкувати урочисто свято нашого прапора.
двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на флагшток перед будівлею Київської мерії був піднятий синьо-жовтий прапор. Державний прапор України затверджено постановою Верховної Ради України від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У серпні дві тисячі четвертого року президент Леонід Кучма підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкуватиметься щорічно двадцять третього серпня. Раніше День Державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні.